Ой, ти моя красуня маленька.
Дитина, щоб була видно, йде з відро, щоб як вона улибається.
Я за ту камеру забула, тільки телефоном, якщо що, знімаю.
Угу. Так, серйозно? Так, давай по лисині, дедушки, давай. Давай трошки по лисині. Посклеби йому лисину. Посклеби.
Ай ти моя.
Угу.
Ну, агу. Ага.
Все, пішов голос.
Діалог, дивіться, який.
А, ну давай ще раз.
Вам щось помогти? Що там мама робить? А, ще казав мені покривало якесь достати. Я вже забула.
Ай, ти, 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 ти.
А що ви там де робите?
Ай, ти, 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 ти.
Дідуля. Так, отак, отак. Що ви так дивишся? Побий його, побий трошки. Побий. О, о, от так. Так, ще раз.
Не бий, дідуся, чи що ти робиш там?
І так вона гладить, гладить.
Гладить? Що, посміхається, да?
Ну.
Да, так, так, небрежно так, знаєш.
Крикцю. Ну, давай.
Та сядьте. А, ну це ж треба ж.
Учу-учу.
Ну, мені вже надоїло, що ви мені цмокаєте і цмокаєте, да? Да? Да?
Візьми.
Я такого чоловічка гарного купила, зараз похвастаюсь.
Ага.
Мо то бабушка купила.
Да, ні, ну на базар ходила, конечно, бабушка.
Мене не зняв, бо я дуже жирна.
А там не видно. Тут якраз видно все.
Треба.
Да.
Ну, казалося, ну, вже раз сказала, екнула і все.
Тобі подивись.
О, вона так
Хватить вас.
Більше не хоче.
співає на вечір.
Ну, де?
Софійка! Треба, щоб ви сіли і взяли її на коліна поставили, вона тоді буде співати.
Давай.
Да?
Сядьте і на свої коліна її поставте.
Угу.
І до себе поверніть. До себе.
Так от, щоб її видно було, я хочу.
А. Софійка! Тую-тую?
Ну, давай.
Софійка! А, співає.
Дивіться, який красивий.
Давай.
Ой-ой-ой.
Оцей, що ти казала за сімсот?
Ні, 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 це двісті вісімдесят чи двісті
Ні, три двісті.
О, візьми.
дев'яносто.
Ну. Красота. Я там питалася, ага.
Ще валянки дивіться до нього.
І рукавиці.
Я там питалася, такі м, були, знаєш, але думаю, що я буду за тебе питати, що там віддільно потім
І рукавиці.
Сміється, диви.
за- забирається оце під низом, і потім ще на, на, на старшого ще буде.
Я бачила.
І зразу таке зак- закрите, а потім отаке во, знаєш?
Ага, я бачила таке, я взяла, бо дивіться, як зручно, вона не любить вдягатися.
Ага.
Я собі отак відкрила. Ой, дивіться, попала, да.
Вона тканина.
Запхнула її туди та й все.
Запхнула і все.
Ну.
Да. Раз, два.
Краса.
Тут на ліпучці і все.
А, да, раз, два, і тепленьке яке, дивися.
Було дуже гарно, мені сподобалося. Я шукала.
Ну, ти мені розказувала, що те таке дороге.
Ні, то те вже пізніше. Я тепер вже ходила на цьому тижні, чи коли там. Я хотіла таке, щоб овчина відстібала, щоб на весну було.
Що там є?
Було таке, що комбінезон, теж штанішки на цих бретельках, зверху курточка на овчині, овчина відстібається.
Угу. Угу.
І до курточки пристягується така штука на ножки, як мішок.
Ну, мішок, там
Як мішок.
На овчині, да.
таке було мішок, а якщо вже більший, то, то саме є, то
Угу.
Да, і цей мішок відстібається, а від курточки відстібається овчина, що може бути на весну, було синтепонові штани.
комбінзоном.
В два рази дорожче.
Ну воно, да, п'ятсот шістдесят, а це двісті вісімдесят.
шістдесят. Навірно, половина.
Думаю, на весну буде, ще можна купити на весну,
Чого не взяв? Ну, звісно, да.
Да, бо скільки там.
два получиться, і, і таке ж на весну я розмір в розмір візьму, ну, ну мається на увазі, щоб воно підходило.
Ні, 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 ні.
А то треба брати більше, і зимою буде велике, а може весною вже буде мале.
На ножки, на ножки, на ножки хоче.
Ой-ой-ой.
А ну та яй, та яй. Отак. О!
А що таке?
Чого сердиш? Щось на цілий день сердиться.
То, було, то була висота, а зараз знову нижче.
Хто там, тато? Що там каже, тато? Ну, розкажи ну йому.
Це бутилка коньяка, як тут сидять пияки сидять ніби.
Розкажи ну мені.
Вставай в тумбочку, ну що ти?
Розкажи ну йому що-небудь тому татові. Розкажи. Ну-ну. Кажи, коли ти мене забереш, тату? Свою дівчинку таку сляденьку. А що ти оченятка треш? А?
Спати ще хоче, може.
А коли наїлася?
Та сьогодні весела. Через час буде їсти.
Щось вона не дуже весела сьогодні.
Ну, ну мені кажеться, що в неї таке е,
Да, щось їй не то.
Погода, бачите, такий клімат.
дьосна, то вона так з остервенінням пихала цього.
Угу.
Ну що, Лялюся маленька, що, що? Що там таке? Що ти бачиш? Ні, о, ні, ні, моя. О, ні, ні, моя.
Може, ще візьме цим, може, почухає.
О, цмокаю, диви.
А, вона запхає пальчик.
Кулачки, цмокаю кулачки.
Пальчик запихає.
Маленька.
Візьми, візьми, візьми.
Ну, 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 що?
Давай, іди до мене, іди до мене.
Що таке, що?
Іди ж до мене, доченька. Моя дочечка.
Побачила маму.
О, і все. І за.
Знає, що то свої руки, бачите? Може, звикла так лежати чи що?
Угу.
Але.
Вже гриз, гризе і плече.
Не бачиш? Гризе, її, її вже точно вже дьосна, видно, вже готовляться до зубів.
Ні, диви, диви, бачиш. Не звикла, бачиш, її тривожить.
Да, це зубки вже її
Дьосна.
Да.
почали.
Зубки сто процентів.
Що не було так раніше? Не було так раніше.
Малесенька.
Мій мама бороду доверху гризе.
Може, щось їй там купити, оці всякі каплі бувають.
Та є, не, не, каплі ще рано. Ще мазати, ще мастити, а.
Дай бороду мамину їсти. Ти ж? Бороду. Маленька.
Дивись, яким остервенінням, ти що?
Бачиш, якимось свою таку. Я побачила, що це сто процентів, що це.
Маленько. І за вухо тягне.
Бідно.
А треба ж вчепитися за, за щось, за кермо.
Ну, бідненька.
Верхніми так тисне.
Ну, іменно що верхнім. Я бачила, як вона по цю штуку таку аж чую, що аж халат. Малесенька.
Ще так рано, боже.
Щось погоджу бере.
Маленьке.
Три з половиною місяці.
Маленьке. Маленьке.
Тато, що ти хочеш?
Скоро так буде бороду добре затискати.
Де, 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 де? Кру, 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 кружка.
Кружку хочеш?
А там вгорі
Маленьке. І тягне.
Зверху.
Ні-ні-ні, далі, далі, в кінці, ага.
Дальше. Ага. Справу відкрий, ну бери вже яку.
Да, яка є.
Доця.
Води чисто.
Доця.
Ой, божечки.
Маленька. Доця.
Малюсечка, маленький.
Доця.
Да.
Ти гризюнчик маленький. Маленький гризюнчик, божечки.
Ну, він привіз Владіка і приїхав вона в баню.
Пташечка маленька.
А що? Що зробилося?
Що?
Він що, не бере трубку?
Ну що, малесенька?
Що, якісь проблеми?
Ну, щось там Сергія треба.
Папа все знімає нас. Папа все знімає, як мене зубки болять. Ей, папа, зубки мене болять.
Я дівченята треба.
Ще ранувато. Три з половиною місяці зуби. Ну, а там Ірини сусідки, то вже чотири, п'ять, ще не було.
П'ять. Виповнилося п'ять місяців, що не чуть-чуть, та не п'ять, і два зуби вже було.
Ще не було.
Ого.